Дякуємо, що доєдналися до презентації результатів дослідження під назвою «Працевлаштування ветеранів та ветеранок. Бар'єри та адаптаційні виклики». Мене звати Дмитро Козацький, я ветеран, і сьогодні буду модерувати власне нашу презентацію. Радий представити сьогоднішніх спікерів: пані Наталія Калмикова, міністерка у справах ветеранів України, пан Валерій Решетняк, СЕО «Robota.ua», Анастасія Селянінова, начальниця відділу навчально-аналітичної роботи Українського ветеранського фонду, та Володимир Кузьбіда, ветеран і аналітик Українського ветеранського фонду. І, власне, сьогодні ми презентуємо дослідження від Українського ветеранського фонду та Robota.ua. Почнемо, мабуть, з пані Наталі. Розкажіть, будь ласка, власне, чи ознайомлювалися ви з цим дослідженням і що, можливо, для вас було цікаве, що ви побачите або чого очікуєте від цього дослідження?
Дякую по-перше, нашим партнерам robota.ua за те, що разом з нами проводите таку аналітику. Адже саме аналітика є підґрунтям для прийняття управлінських рішень, для формування політик. І ми бачимо сьогодні, з кожним днем зростає і зростає зацікавленість ветеранів та ветеранок до працевлаштування. Це пов'язано, це дуже органічний процес, тому що саме зараз завершують етапи реабілітації та лікування ті, хто були поранені, тяжко поранені в 22-23 роках і звільнені з військової служби в результаті цих поранень. Ситуація з працевлаштуванням в Україні неоднозначна, давайте я сформулюю таким чином. З одного боку, в нас колосальний є дефіцит кадрів в усіх галузях, з іншого боку, люди досі не можуть знайти роботу. І, відповідно, ми розуміємо, що є певні бар'єри і обмеження, які не дають статися зустрічі роботодавця і свого майбутнього працівника. Тому аналізуємо. Я сьогодні очікую подивитись вперше результати цього дослідження. І однозначно ми візьмемо в роботу ті дані, які ми сьогодні побачимо. Сподіваюсь, ми наблизимось до розв'язання цієї загадки, як зробити так, щоб кожен ветеран та ветеранка знайшли свою самореалізацію в цивільному житті і досягли свого цивільного добробуту, що є, власне, однією з основних цілей нашої стратегії ветеранської політики. Дякую.
Дякую. Я тоді зроблю маленьке прев'ю, що у звіті вказано, що лише 27% ветеранів зазначили, що легко адаптувалися до роботи після військової служби. Які конкретно кроки міністерство планує, щоб підвищити цей показник?
Насправді ми за останніх декілька місяців зробили декілька таких системних речей. Перше – це створення методичних рекомендацій для роботодавців з приводу того, як працевлаштовувати ветерана або як повернути людину, яка була мобілізована з підприємства. Методичні рекомендації містять інформацію від законодавчої бази до порад з точки зору там ментального здоров'я. Ми ці рекомендації розповсюджуємо всім нашим партнерам з бізнесу, з приватного сектору, а також розповсюдили серед державних органів, комунальних органів, тобто всіх роботодавців країни. Адже сьогодні в нас величезний відсоток нашого суспільства воює або вже воював і звільнився і став ветераном або ветеранкою. Крім цього, ми пропонуємо, в нас працюють команди впровадження цих для того, щоб будувати політики в компаніях. На сайті міністерства, на сайті Українського ветеранського фонду можна знайти форму, де бізнес може, або будь-який роботодавець, давайте так, може подати заявку для того, щоб психологи і HR прийшли в компанію і в організацію, допомогли налагодити такі політики. Ще одним важливим таким кроком є ініціатива, яка називається «Принципи бізнесу дружнього до ветерана та ветеранки», яку Міністерство у справах підтримує. І насправді мені дуже цінно, що ініціатива ця вийшла з бізнесу, який розуміє, що працевлаштування ветерана – це не благодійність, це насправді вимога часу, це потреба самого бізнесу. І компанії, в нас вчора був 100-й підписант, 100 компаній підписало ці принципи бізнесу дружнього до ветерана та ветеранки, і CEO взяли на себе зобов'язання впроваджувати ветеранську політику від внутрішньої комунікації і внутрішніх процедур до товарів, продуктів, послуг, врахування потреб ветеранів в ланцюгах своїх постачання тощо. Це така дуже комплексна історія, це не є меморандумом, це дійсно таке публічне зобов'язання, і кожна компанія, яка їх підписує, дуже свідомо підходить до того, що працевлаштувати ветерана – це задача, від якої виграють всі. І хочу ще анонсувати роботу, те, над чим ми зараз працюємо, створення, переклад військових професій в цивільні. І ми разом зараз з Національним агентством кваліфікацій вносимо зміни в професійні стандарти. Ми плануємо завершити цю роботу в вересні, на початку жовтня цього року. Це абсолютно важливо і необхідно для тих компаній, які мають вимоги до посад, пов'язані з охороною праці, наприклад, або державних посад, і де необхідно чіткий перелік кваліфікацій. А також Була презентована майже місяць тому платформа працевлаштування ветеранів, називається вона «Кар'єра ветерана», і тут ми теж співпрацюємо з robota.ua. Це інструмент, який дозволяє ветерану верифікуватися при вході в систему і сформувати своє резюме. Система йому допомагає формувати резюме, враховуючи знову-таки військовий цивільний досвід, і під нього вже підтягує ті вакансії, які є на ринку праці і які компанії пропонують ветеранам. Тому в нас обміни є з robota.ua, з Work.ua, і потім ветеран йде вже туди, де з ним працюють відповідно рекрутери. Плюс ми зараз там додаємо навчальні всі можливості і окремий вид працевлаштування – це, власне, не працевлаштування, а власна справа. І підприємництво ветеранське дуже в нас сьогодні таке явище, яке на слуху. В нас дуже багато ветеранів мріють про створення власного бізнесу, хтось вже створив, хтось, будучи підприємцем, пішов воювати. І ми маємо грантову підтримку для ветеранського бізнесу через Український ветеранський фонд і вже підтримали майже 1100 ветеранських бізнесів. І найближчим часом у нас буде оголошення результатів 17-го, наскільки я пам'ятаю, червня, результатів наступного раунду грантів. Знову таки, я щиро вдячна нашим партнерам, які долучаються до цих грантових програм. І це виходить у нас така класна кооперація, взаємодія і бізнесу, і держави, коли бізнес теж підключається і допомагає дофінансовувати певні програми за тими напрямками, в яких вони є фахівцями, наприклад, в сільському господарстві та інших царинах. І те, чим би я хотіла закінчити насправді, це те, що ми можемо робити купу всякої нормативок, виділяти бюджети. Але я забула ще, у нас ще є програма профорієнтаційна. Ми оплачуємо навчання, підвищення кваліфікації ветерана або набуття ним нової професії. І я закликаю ветеранів та ветеранок брати цю можливість, використовувати її. І насправді нічого не буде, поки кожна людина, яка наймає людей в цій країні, не спробує найняти ветерана. Тому що виключно через власний досвід можна прочитати мільйон книжок і відчувати себе не готовим або не готовою працевлаштовувати ветерана, мати певні упередження, але насправді в кожного з нас є друзі, ветерани, ветеранки, рідні, і ми з ними живемо, існуємо, любимо, там, відпочиваємо. І я насправді не бачу якихось таких перешкод у тому, щоб саме в роботі щось сталося нестандартне. В мене троє з моїх заступників ветерани. В міністерстві 40% всіх людей, що працюють, це або ветерани, або члени родин військових, або члени родин загиблих.
Тому перед нами зараз, як перед суспільством, стоїть питання, як швидко ми зможемо прийняти цю нову норму. І, власне, як тільки ми її приймемо, нам всім стане легше, і у ветеранів буде менше проблем з пошуком роботи, і в роботодавців буде менше проблем з залученням фахових кадрів.
Власне, багато ветеранів хоче змінити рід діяльності і знайти для себе нову роботу, новий напрямок роботи. І ви сказали про перенавчання, але перед тим, як перенавчитися, треба зрозуміти, чого ти хочеш, власне. Чи бачите ви можливість інтеграції кар'єрного консультування для ветеранів у систему надання державних послуг, власне, для ветеранів?
Така послуга є, вона надається в центрах зайнятості. Ми дуже щільно працюємо з центрами зайнятості. Ми, Міністерство у справах ветеранів, є координуючим міністерством. Да? Тобто наша задача, щоб всі державні інституції створювали цінність в правильному руслі на запит нашої спільноти. Ну і, власне, такий механізм є, важливо ним користуватися.
Дякую вам про те, що розказали про всі можливості, які надає і супроводжує майже всі <laughs> українські, господі, Міністерство у справах ветеранів, вибачте, Український ветеранський фонд, <laughs> який працює разом з вами в цьому напрямку. І тепер перейдемо до пана Валерія. Пане Валерію, підскажіть, будь ласка, чому для роботи UA було важливо і цікаве це дослідження і які кроки вже робить robota.ua для того, щоб покращити працевлаштування ветеранів?
Так, дякую. Я зі свого боку хочу подякувати пані Наталії і Міністерству у справах ветеранів за цю співпрацю. Насправді ця співпраця почалась не з цього дослідження. Ми в 2024 році підписали меморандум, і в рамках меморандуму ми, ну, власне кажучи, що ми пообіцяли, то ми і робимо. Ми опікуємось з одного боку, так само, от як сказала пані Наталя, у нас є пошукачі, тобто ветерани, котрі шукають роботу. І є роботодавці, бізнес, створений ветеранами. Ми зробили бейдж на сайті «Бізнес, створений ветераном». І ми надаємо також зі свого боку, можна назвати це грантом, 30 тисяч гривень на розміщення вакансій на нашому сайті. Ми вже роздали мільйони гривень, і ветеранські бізнеси можуть безкоштовно розміщувати вакансії на нашому сайті. І цей бейдж у нас трафік, тобто людей, котрі відвідують сайт, більше 6 мільйонів на місяць. Тобто ці мільйони людей бачать компанію, що це компанія, створена ветеранами. По-друге, це тег вакансії, надаємо перевагу ветеранам. Звичайно, таких вакансій у нас тисячі, а взагалі вакансій майже 100 тисяч. Ми розуміємо, що всі вакансії, майже всі розглядають ветеранів. Але якщо роботодавець хоче це підсвітити, хоче дати на цьому акцент, ми йому даємо цю змогу, і, відповідно, за допомогою фільтра пошукачі можуть ці вакансії побачити і на них відгукуватись. Тобто це те, що ми робимо в продукті. Друге, це те, що Ну, нашим сайтом користуються в бізнесі HR, а ветеранами в бізнесі також займаються HR. Тому дуже важливо, щоб вони між собою обмінювалися найкращим досвідом адаптації компанії, адаптації бізнесу під потреби ветеранів. І тому у нас є багато майданчиків, як онлайн-платформа «Будні», так і офлайн багато подій, котрі ми робимо. Ми від себе також постійно на них показуємо найкращі практики, найкращі кейси роботи з ветеранами. І насправді дуже цікаво, коли дивишся на великий бізнес, на великі компанії. От у нас є, наприклад, вакансії Chief Veteran Officer. От вже з'явилися на нашому сайті Chief Veteran Officer. Але якщо у мене кав'ярня, то я там і власник, і директор, і головний бухгалтер, і баріста, і все. І, звичайно, мені було б цікаво дізнатися, якщо я беру собі там найманого співробітника, ветерана, як правильно адаптуватись самому до спілкування з цією людиною, як її правильно адаптувати до роботи. І от саме ця комунікаційна складова, це те, що ми також зі свого боку робимо для потреб ветеранів як пошукачів, так і для ветеранів-роботодавців. Тому це така свідома стратегія, яку ми реалізуємо вже більше 2 років, і це дослідження – це дуже важливий крок для нас по реалізації цієї стратегії. І, знаєте, тільки но згадав, от пані Наталія сказала, що у неї 3 заступника ветерани, от, а у мене права рука, директор з продажу, комерційний директор компанії, він з 1 квітня повернувся з ЗСУ, 3 роки був на війні. Да, тому це досить така теж особиста історія, тому що, і, знаєте, я у нього спитав, ну, можемо тобі, звичайно, ми підтримуємо там в лікуванні, в адаптації і так далі. Ми спитали, тобі потрібно місяць там на адаптацію? От він свідомо сказав ні. А я хочу, <laughs> ну я, вибачте, відверто скажу, він каже, я хочу це все забути якомога швидше і почати працювати. І тому, насправді, от, наприклад, такий інсайт, коли даєш співробітнику вибір, да, роботодавець дає співробітнику вибір ветерану, для нього це дуже важливо, і він мені це казав, що для нього це було дуже важливо, коли компанія-роботодавець дає йому можливість вибрати зараз виходити на роботу чи за місяць, або раз на півроку ми з ним зустрічалися, він розумів, що його чекають. І от такі інсайти, дуже багато таких інсайтів дає таке дослідження, котре ми зараз робимо. І потім ми це дослідження можемо використовувати в покращенні продукту для роботодавців і для ветеранських бізнесів роботодавців, і для ветеранів-пошукачів. Ми це можемо використовувати для того, щоб на всіх наших комунікаційних майданчиків ці найкращі Практики, ну, ними ділитися, щоб от цей власник кав'ярні, баріста міг зайти до нас і також побачити, і як компанії, котрі можуть собі дозволити Chief Veteran Officer, як вони поводяться, і як він, котрий не може собі це дозволити, як йому варто поводитись. Тому ще раз дуже дякую за цю співпрацю і в рамках цього дослідження, і в цілому протягом останніх місяців.
Дякуємо. Дуже чудово, коли Міністерство у справах ветеранів співпрацює з такими свідомими бізнесами і допомагають ветеранам і знайти роботу, і адаптуватися, і так далі, і так далі. Це чудові приклади. Дякую вам за це. І тепер перейдемо, власне, до причини нашої зустрічі, до нашого дослідження. Передам слово нашим аналітикам, пані Анастасія, пане Володимир. Розкажіть, будь ласка, що вас найбільше вразило, в принципі, мету цього дослідження, що ви для себе відкрили і такі найбільш там цікаві моменти, які ви помітили під час дослідження.
Дякую. Дивіться, власне, це дослідження, воно є логічним продовженням попередніх досліджень, тому що наші дослідження, от ми працюємо в певному напрямку, тобто для нас головне – це повернути людину до того, можливо, максимального стану, максимально можливо, до того стану, яка вона була до війни, до участі в бойових діях. Люди віддали частину свого життя, частину здоров'я, і наша задача як суспільства – повернути його до цього життя, до цього стану, який людина мала перед тим, як вона потрапила на війну. І, власне, це дослідження, воно, чому саме ми сконцентрувалися на працевлаштуванні і безпосередньо, що там є цікаві моменти, це визначення того терміну. В усіх, хто повертається з війни, як правило, це індивідуальні історії і підхід індивідуальний. І от наше дослідження, ми якби намагалися з'ясувати, а чи існує якийсь універсальний термін, універсальний, відповідно на базі цього дослідження потім створювати методики, як виявилося, воно існує. Тому що великі цифри, вони кажуть правду. От, в той же час індивідуальні, присутність індивідуалізму і в той і масовості, якщо дослідження показує, що є певні закономірності. Так, закономірності. І от, власне, це дослідження, воно як для мене, як для ветерана, мені, можливо, деякі речі, вони здаються прості, ну, не то, щоб сказати простими, але просто я це переживаю. Я от прийшов з війни, і в мене якийсь етап пройшов, і я дивлюсь, ніби так. І дуже, я, ну, по-перше, я при нагоді хочу подякувати колективу Українського ветеранського фонду, що я потрапив до людей, які поставилися з розумінням і, власне кажучи, та атмосфера в колективі, вона і втілилась в певний результат. А по дослідженню, це перше, що я хотів наголосити на те, що визначається певний термін.
І друге, в дослідженні воно вже почало проявлятися, що ті ветерани, які почали, власне, проявили бажання займатися власною справою, вони готові зразу після звільнення із війська, вони зразу занурюються в цю свою історію і практично накладення однієї функції відбувається на другу. Ми працевлаштовуємо людей, ми людей робимо економічно активними в суспільстві, і в той же час вони проходять процес психологічної адаптації. Тобто тут іде... Так от, власне, наша мета була, щоб розробити або дати започаткування певного формуляру або певного протоколу, як воно повинно відбуватися і якісне наповнення цього адаптаційного процесу. Тобто, власне, от про це наше дослідження. Дякую. Тепер
Так, далі. Передаю мікрофон.
Так, дякую за цікаву таку розмову. Я її трошки розбавлю нудними графіками, з вашого дозволу. Отже, якщо говорити про загалом перспективу ветеранів і ветеранок на працевлаштування, нам було цікаво, як вони оцінюють, які їхні навички, здобуті під час служби, вони вважають корисними. І загалом ми можемо побачити, що, звичайно, навички першої медичної допомоги, вони серед лідерів таких, це майже 70% їх обрали. Але загалом оце от поділ на червоні і зелені. Червоні – це більше хард-скіли, зелені – це софт-скіли, і більше такі софт-скіли, як лідерські навички, навички роботи в команді, критичне мислення, вони більш оцінюються ветеранами і ветеранками як корисні для працевлаштування, такі, що вони здобули під час служби. Але водночас, якщо говорити про те, що вони вважають, чи вони загалом їм допоможуть при працевлаштуванні, то майже порівну поділилися ветерани і ветеранки, і 42,3% вважають, що їм будуть корисні ці навички, 43,7% вважають, що набуті навички не будуть корисними під час працевлаштування. Ну, є ті, кому важко відповісти. І якщо ми говоримо про вже намагання працевлаштуватись, до речі, хотіла щодо користі навичок додати, що дійсно дуже великим викликом, от зараз буду говорити про виклики, є освітні втрати, адже навіть респондентка інтерв'ю, яка працює в медичній сфері, і вона працювала, власне, у неї була спеціальність медикиня під час служби, вона сказала, що вона скоріше відчула освітні втрати, а не те, що вона здобула щось нове. Це означає, що дійсно є велика потреба в освіті. І саме серед перешкод майже 60% ветеранів ветеран сказали, що у них були ці перешкоди під час працевлаштування. І тут ми простежуємо через наші дослідження цей топ-3 проблеми. Це проблеми з фізичним здоров'ям, власне, психоемоційний стан і невідповідність заробітної плати потребам. І на четвертому місці була причина така нова.
Це, власне, дискримінація, яку відмітили досить багато опитуваних, майже 1/5. І загалом ми дуже бачимо, що це відповідає, власне, і причинам, чому люди звільняються зі свого першого після звільнення цивільного місця роботи. Власне, тут топ такий самий – це фізичне здоров'я, психічне і заробітна плата. Це можу сказати про те, що це ті три напрямки, по яких в основному можна працювати для того, щоб прибрати ці перешкоди і щоб люди затримувались на робочому місці, власне, не звільнялися швидко після того, як влаштуються. І описували ми безпосередньо про цей перехідний період після звільнення і перед працевлаштуванням. Ми отримали дуже великий розкид відповідей, тому тут навіть середні значення нам мало що скажуть. Але на питання безпосередньо про яким вважаєте ви маєте бути оптимальна тривалість цього перехідного періоду, у нас ви можете побачити, що тут в таких лідерах це 3 місяці, на які відповіла 32%, і півроку це 3, 4 і 6%. Це такі лідери, але водночас багато людей дійсно майже зразу влаштовуються на роботу через потреби в фінансовому забезпеченні, через боязнь втратити робоче місце. І тому дуже допомагає, коли роботодавці дійсно, як ви казали, ідуть на зустріч і пропонують індивідуальний підхід, тому що ми перевіряли гіпотезу про те, що люди, які повертаються на попереднє місце роботи, вони швидше відчувають готовність до цього працевлаштування, вона підтвердилась. І такі окремі кейси нам розповідали, те, що коли роботодавець готовий там навіть додати 2 місяці відпустки, це дуже допомагає, людина впевнена в своєму робочому місці, що вона з нею залишиться, і в тому, що там колектив її вже сприйматиме, це була ветеранка-медикиня, як фахівчиню, а не через призму цього статусу і не через, можливо, якісь стереотипи. Так, і що тут важливо сказати, що, наприклад, ми не очікували, це те, що державна служба буде просто лідером серед сфер, в яких бажають працевлаштовуватися ветерани і ветеранки. Ну, власне, тут місцеве самоврядування також, військова справа і охорона, тобто такі сфери, які більше пов'язані з військовим досвідом, але це відповідає нашим попереднім дослідженням, де ми бачимо проактивність ветеранів, ветеранок, їхнє бажання впливати на суспільство і своє середовище, де вони живуть, яке може здійснюватися через державну службу.
І якщо говорити про роботодавців, то якщо порівнювати, ми ставили схоже питання роботодавцям, які навички, які потенційно здобули ветерани і ветеранки на військовій службі, були б корисні вам як роботодавцям. Звісно, ми тут бачимо, що ці червоні хардскіли ще менш популярні, ну це зрозуміло, тому що хардскіли для кожної компанії потрібні свої. А софт-скіли у нас тут теж досить популярні, їх вибрало досить багато людей. І тут вони схожі. Це означає, що ветерани та ветеранки бачать в собі розвиненими саме ті навички, які роботодавці потенційно хочуть бачити і у себе. Але з м'якими навичками треба бути обережними, тому що це такі навички, які може бути складно довести, складно оцінити навіть у самого себе. Тому такий запит є, але тут треба дивитись детальніше, наскільки дійсно це працює під час кожної унікальної співбесіди. І щодо готовності роботодавців брати на роботу ветеранів і ветеранок, ми можемо бачити, що скоріше статусом ветерана, наприклад, нам зауважили, що візьмуть 43,2% роботодавців. Але ми спробували оцінити це з точки зору, ну, часто на ці питання відповідають суспільно схвалювану відповідь. Так, дійсно, ми візьмемо ветеранів. А якщо ми запитаємо, що у ветерана або ветеранки трохи нижчий рівень кваліфікації, то тут уже буде зовсім інша картина, і тут ми давали два варіанти відповіді. Тобто, що вплине статус ветерана або ветеранки, ми візьмемо кандидата з вищим рівнем кваліфікації, тобто цивільну, наприклад, людину, або не вплине, ми все одно виберемо людину, тільки засновуючись на її кваліфікаціях. І тут уже багато людей, тобто більше половини, говорять, що вони відштовхуватимуться саме від кваліфікації, а не від статусу. Тобто все ж таки роботодавці насправді схильні оцінювати за своїми якимись критеріями, а не там умовно суспільно свідомий робити вибір. Ну, це не всі. Так, і останнє – це, власне, про заходи, які ветерани і ветеранки вважають, це у нас ліворуч, вважають, що були б для них корисними, і які роботодавці вже мають у себе ефективні програми. І тут, в принципі, теж є певна відповідність, власне, перекваліфікація в топі і також додаткова освіта, що нам говорить, знову ж таки, про освітні втрати потенційні, можливість вільного графіку роботи серед топів. І дійсно це оця от здатність роботодавців бути пластичними і давати можливість якихось гнучких умов для ветеранів і ветеранок, це дуже важливо, і самі вони також виділяли це під час інтерв'ю як такі заходи, які їх стимулюють залишатися на цьому місці роботи або обирати це місце роботи.
Все, дякую.
Дякую за цікаві, скажімо так, гайлайти, які ви вибрали з дослідження. І тепер перейдемо до блоку питань залу. Можливо, у когось є питання до наших спікерів. Ні, немає. Чудово, значить, все всім зрозуміло. Дякуємо, що долучилися до нашої презентації дослідження, яке стане корисним інструментом в роботі і Міністерства у справах ветеранів, і бізнесу, і взагалі роботодавцю. Надіємося, кожен роботодавець знайде свого ветерана, а кожен ветеран знайде для себе цікаву роботу і буде на цій роботі розвиватися і адаптуватися. Більш детально з дослідженням ви можете ознайомитись на сайті Українського ветеранського фонду. Слідкуйте за новинами і дякуємо, що доєдналися до нашої презентації. До побачення.